Нещодавно в Рокитнянській районній державній адміністрації відбулася чергова робоча нарада представників громад сіл Запруддя та Бирюки, які беруть участь у проєкті Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду три». В роботі наради взяв участь перший заступник голови районної державної адміністрації Олег Юрійович Приліпко та керівник проекту Світлана Мусіївна Коваль. Слід наголосити, що громади сіл Ромашки та Синява, котрі брали участь в цьому проєкті, вже завершили роботи. А ось Запрудянська та Бирюківська громади ще і до цього часу не завершили запланованих робіт. Причин цьому досить. Тому цього дня і обговорювалося питання ефективного використання наявних ресурсів, згуртувавши членів громади навколо спільних проблем та заручившись партнерською підтримкою влади. Роботу наради розпочав Олег Юрійович Приліпко.
Доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього зібрання. Хочу і радий вас тут приветствувати на Рокитнянській землі представників проєкту Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Значить, в Рокитнянському районі, так як і, скажімо, був запроваджений цей проєкт, деякі громади успішно з ним справилися, деякі громади на завершальному етапі, скажімо так. Це проєкт новий для нашого району, тому ми навчаємося відразу ж впроваджувати і працювати із проєктними організаціями, і з громадськими організаціями. Навчаємо громади з цього приводу, підказуємо, як краще робити і як краще використати кошти європейських грантів Організації Об'єднаних Націй для того, щоб також і за участю своїх власних коштів створити ті блага для населення, для громади, які є на території нашого району.
Хочу трошки вам коротесенько доповісти, як взагалі йдуть справи в проєкті. Проєкт на завершальній стадії. Майже всі райони у нас вже завершили всі свої проєкти, і ми зараз проходимо такий період моніторингу, оцінки. Їдуть керівники від проєкту, керівники з Євросоюзу, керівники від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, оцінюють роботу, дивляться, що як, що вдалося, що не вдалося, і складаються плани на майбутнє. В вашому районі теж два проекти досить успішно завершені, дуже гарно, і два на завершенні. Я сподіваюся, що якщо є якісь проблеми, то ми сьогодні спробуємо їх з вами вирішити. Мабуть, всіх вас цікавить, що буде далі і як воно буде далі.
Хочу сказати, що ми, даючи вам методологію і створюючи тут у вас районний ресурсний центр, маємо таке бажання і, ну, якби такі сподівання, що ви будете надалі працювати з вашими громадами, і з тими, що вже створені, і з тими, які будуть створюватись, з громадськими організаціями. Сьогодні у нас так взагалі в країні йде, ідуть великі зміни, і ви знаєте, що велика надія покладається саме на громаду, на людей, і все буде йти знизу. Якщо люди об'єднались, якщо вони мають бажання, мають цілі, мають плани, то їм будуть допомагати інші люди, будуть допомагати партнери. Так? Таким чином ми будемо рухатись вперед. Якщо громада така, яка нічого не хоче і нікуди не йде, і не має ніяких бажань і прагнень, то, мабуть, вряд ли хто буде туди в ту громаду щось вкладати і допомагати їй. Ну, це, звичайно, можливо, не зовсім добре, але на сьогодні такий у нас стан речей, тому ми маємо все брати в свої руки і діяти, йти вперед. Сьогодні, ми пам'ятаєте, я вам давала зв'язки, контакти, мені б хотілося, щоб ваші громадські організації працювали з іншими грантодавцями, щоб ви брали ці гранти, і от, зокрема, у вас Синява вже дала перший такий результат. Вони отримали другий грант поза нашим проектом і е, мають сьогодні другий успішно завершений проект. Це зразок. Хотілося б, щоб ви всі брали з них приклад, щоб ви йшли по цьому шляху, і поки у вас є можливість, є люди, які можуть вам допомогти, можуть підсказати, можуть дати матеріали вам, скористайтесь цим, використайте це, і е, нехай вам щастить, нехай буде все якнайкраще. Е, чи наш проект, ну, звичайно, ми всі сподіваємося, що він матиме продовження. На сьогоднішній день керівництво проекту працює е, з Євросоюзом, працюють там із представниками е, установ різних організацій, які мають прийняти е, таке методологічне рішення е, кінцеве про те, буде четверта фаза чи не буде. Ми всі сподіваємося, що буде. Ще, якщо буде, то ще чотири роки ми матимемо якісь нові транші, нові гранти. Якщо не буде, то у вас буде шанс і можливість працювати з іншими проектами, тому що сьогодні тільки проонівських проєктів, мабуть, працює там вісім в Україні, а є ще інші, і американські, і турецькі, і німецькі, і дуже багато різних різних буде йти коштів. І е, дуже хотілося б, щоб ви їх використали. Зокрема, я не знаю, від вас, від району були на цьому економічному форумі люди, да? Були представники чи ні?
Да, да, я був.
Ви були, да, навіть, да? От, на цьому форумі теж ви чули, йшла мова про те, що велика дуже увага буде приділятися громадським організаціям. І е, на енергозбереження е, буде даватись, е, будуть даватись кошти навіть з обласного бюджету. Тобто в області створена асоціація, е, організація, яка буде відповідати за, е, ну, в основному це будуть вони займатися житловим фондом, е, утеплення приміщень, заміна вікон, дверей, там, опалення. І е, на наші громади, на ті, які вже мають досвід таких проєктів, так, буде покладатись теж велика надія, що ви будете це брати в свої руки і йти вперед. Зокрема, можливо, буде шанс в самому Рокитному теж зробити якісь проекти, пов'язані із житловим фондом. Це все плани на майбутнє, те, що якби от ми бачимо. Але знову ж таки, ці плани зможуть реалізуватись тільки тоді, якщо у вас буде міцний отакий партнерський союз. Громадська організація, місцева влада, сільські голови, районна влада, можливо, ваші спонсори місцеві якісь, можливо, у вас будуть інші організації, які працюватимуть на теренах району. От якщо ви будете знаходити ці контакти і об'єднуватись, тоді ми зможемо багато чого зробити і змінити в нашій країні. Тому я вам дуже дякую за те, що ви є, за те, що ви йдете з нами в ногу, і сподіваємось на співпрацю подальшу.
У нас на стадії завершення, можна так сказати, залишилися проекти по Бирюківській сільській раді і по Запруднянській сільській раді. По, конкретніше члени громади, сільські голови розкажуть. Ну, по Бирюках у нас, я так розумію, вже розпочався процес, ремонтні роботи вже, вже, вже пішли роботи. Сьогодні там буде десь уточнення, а по Запруддю ми дуже очікуємо, що вони ось-ось розпочнуться, ці роботи.
Ну, я думаю, що навіть сьогодні повинно прийти договор із е, експертної е, оцінка, експертна вже зроблена, і прийти договор, щоб ми перечислили там тисячу триста гривень за експертну оцінку.
Угу.
Якщо сьогодні приходить, ми зразу на другий день перечисляємо гроші і, в принципі, підрядчик забирає там і може вже починати працювати.
Угу.
Оце така ситуація. Ну, ви ж в курсі справи цього всього, що було затримка, ми те, що від нас залежало, ми все робили.
Ну, да, да, да.
Це ще добре так, що вийшло, що е, ця експертиза жилком, цей Дніпропетровський, що вони согласилися і ми туди відправили документи на цей, бо щоб ми возилися ще з Таращею до сих пір, то ще б нічого не було.
Угу.
Тому що вони до, ви ж дзвонили, що вони не можуть навіть їм скинути нормальні креслення у підрядчику. Вони проекти то зробили у трьох екземплярах, оригінал, все ми відправили, і все зроблено, все, все так, як треба. А іменно підряднику, що, що вони не могли.
Угу.
Ну вже все, слава Богу, вже все це ждемо. Сьогодні-завтра тільки приходить договор, ми перечисляємо гроші і на цьому вони повинні запрацювати вже.
Все, і, і приступ, приступають до роботи вже, так?
Да, до роботи, да.
Да? Угу.
Оце така ситуація.
Підрядник або проєктант, який не справляється зі своїми обов'язками, розриваєте з ним договір і працюєте з іншим. Не можна, щоб ви чекали і затримували от, от такий величезний проєкт через безвідповідальність якоїсь одної особи. В такому випадку у нас є можливості і є юридичні законодавчі моменти, з якими ми маємо керуватися.
Розірвали договір, почали працювати з іншим.
Да, только они гроши потом уже не обратно не отдадут.
Розумієте? Нічого, то вже їхня буде задача, вони мають повернути вам гроші, якщо вони неякісно.
Да.
Це, звичайно, моменти, суди, але, е, розумієте, ну, тут треба приймати рішення комусь.
Ну да.
Треба рухатись, треба діяти, і це вам просто наука на майбутнє.
Это было там пять тысяч, ну, триста тысяч одержат, то ничего.
Якщо не виходить, розривайте, працюйте з іншим, з тим, з ким виходить. У вас є зразки. Чому інші громади все рішили, і документи знають, і все зробили, а ми зараз шукаємо причину в одному проєктанті, що він винуватий в усіх наших бідах. Да, можливо, він і винуватий, але ще є і біда всіх нас.
В Бирюках сто двадцять тисяч ми перерахували, консуліт е, зробили зараз на сьогоднішній день, е, ну, перекрили ФАП, е, це дерев'яні конструкції поміняли і металочерепицю. В суботу будуть виготовлені вікна, понеділок, вівторок поміняються вікна.
Да.
Поставляться. І двері, і двері, да, сьогодні.
І двері теж.
Це представники консуліду.
І на цей проєкт у вас от- на ці кошти це вже все, так? Да?
Да, практично на ці кошти все.
Там чуть-чуть ще останеться грошей.
А котел, котел, котел.
На что там остается?
Ні, на ко- на котел е, гроші ми
На гвозді.
Угу.
не отримували.
На что?
Ну, да, ще ж.
И так хорошо.
Ми не отримували. Ну, к- краща ситуація, я можу розказати, що приблизно сума, яку нам виділили, е, перерахували, це сто двадцять тисяч, ми її з вікнами, з цим утепленням е, опанували, можна сказати, всю суму. Вже треба відчитуватися і писати акти виконаних робіт. Дальша роб-, подальша робота зв'язана з тим, що, е, на носі зима, ми приступили, може, н-, м, півтора місяця назад, буквально до цього заключили п'ятого жовтня договір на виконання робіт, приступили ми, е, дев'ятнадцятого жовтня. На сьогоднішній день зроблена покрівля дев'яносто дев'ять процентів. дев'яносто дев'ять. Один процент там буквально в понеділок це завершення роботи. Е, Заказані і будуть установлені вікна, як вже, е, е, Миколаївич сказав, це буде понеділок, вівторок і входні двері. Виникають питання, м, такі, зв'язані більш з проектом, деякі питання, деякі зміни проходять. Ну, я це все розумію, це, е, більш технічні питання. І мої, і деякі питання я спілкуюсь з Мусіївною по телефону, тому що, е, в проєкті, коли ставить котел, приходиться на сьогоднішній день. По проєкту будівля, яку ми повинні були знести, е, товщина стін двісті п'ятдесят міліметрів. Ну, ви розумієте, цегла. Коли приходиш на місце, вона тільки сто двадцять п'ять. А до цього здання повинна кріпитися труба дев'ять метрів висоти.